Вітаю вас на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття. В студії для вас працює Інна Федунків. Сьогодні розкажемо про волонтерські ініціативи у навчальних закладах, вшанування полеглих героїв, спортивні перемоги та ще багато важливого. Починаємо просто зараз. Франківські посадовці зібралися на чергову сесію міської ради, де обговорювали низку важливих питань. Серед них нові програми для багатоквартирних будинків, конкурс проєктів і програм бюджету участі, залучення грантових коштів та евакуація покинутих авто. Також депутати виділили по 2 мільйони гривень для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» та 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Засідання розпочали з вручення відзнак. Детальніше у сюжеті Юлії Торконяк.
Більш ніж півсотні важливих рішень. В Івано-Франківську відбулась чергова сесія міської ради. Вже звичною практикою стала підтримка талановитої молоді. Тож на засіданні сертифікати на стипендії отримали 40 учнів. Стипендіатам виплачується по 1000 гривень щомісяця, а якщо це випускники – по 2000 гривень. Для учнів такі виплати за навчання – це додаткова мотивація вчитися краще.
Я з дитинства гарно вчуся і просто багаторазово приймала участь у різноманітних олімпіадах і займала призові місця на міських і на обласних етапах. Хімія, біологія, географія, французька мова і все. Мотивація навчатися у мене – це моє майбутнє. Ну, тобто ми всі вчимося заради власного майбутнього, і чим краще я буду старатися, власне, самі зусилля – це і є здобуток.
Затвердили на сесії й положення про конкурс проєктів і програм та бюджет участі. Традиційно подаватися на реалізацію проєктів можуть благодійні та громадські організації, будинкові комітети, будівельні кооперативи та ОСББ. Новинкою цього року стане впровадження проєктів на підтримку військових. Загалом на програму заклали 15 мільйонів гривень. Бюджет участі також не залишився без нововведень. Тут додали напрям «Доступність». На ці проєкти затвердили 50 мільйонів гривень, з них 20 – на ЗСУ.
У нас з'являться дві нові категорії. Одна з них – це доступність. 1,5 мільйона ми виділили на цю категорію, тобто це буде приблизно три проекти, які переможуть. Доступність зараз дуже на часі. У нас така ситуація в країні, що мені здається, що тобто є програма, яку місто виконує і так по доступності, а це як додатковий Варіант, як можна зробити доступнішим своє житло, свої якийсь гурток або щось таке. Крім того, у нас є категорія підтримка Збройних сил. Вона в нас, по суті, була і минулого року. Єдине, що вона конкурувала, у нас була категорія інші, і там більшість проєктів це були подані по підтримці Збройних сил.
Ще одним важливим рішенням стало ухвалення процедури евакуації покинутих авто, адже вони створюють незручності для мешканців, а ще перешкоджають заїзду швидких, пожежних та інших служб.
Під час огляду і патрулювання міста працівниками КП реєструються такі автомобілі, на них клеїться акт огляду і наліпка про це, що такий автомобіль підлягає переміщенню. Якщо є власники, власники можуть забрати самі, то далі буде створена комісія, яка буде приймати рішення про переміщення. Ми здаємо запит в органи національної поліції про встановлення власника того автомобіля. Якщо власника встановити неможливо або власники відмовилися на право власності на такий автомобіль, такий автомобіль підлягає переміщенню на спеціальний майданчик.
На те, щоб забрати авто, власнику надається півроку, а потім поліція виставляє його на продаж. Впродовж 3 років власник має право отримати кошти з проданого авто. Якщо за цей час власник не звернувся, кошти переходять у власність громади. Також на сесії ухвалили програму з заміни вікон у багатоквартирних будинках.
Багато таких важливих питань сьогодні розглянули, багато питань, які стосуються підтримки наших Збройних сил України, зокрема, зміни до бюджету внесли, надаємо субвенцію 93-й бригаді «Холодний Яр», бригаді Національної гвардії «Хартія», ну і інші програми, збільшуємо фінансування саме по підтримці захисників. Також уточнили програми бюджету участі і програму розвитку місцевого самоврядування, де значно збільшились кошти на підтримку наших захисників, що є дуже важливо.
Окрім того, продовжили програму з відшкодування коштів для тих, хто має індивідуальне опалення, ухвалили ряд рішень, що стосуються міжнародних проєктів. А ще розглянули ряд питань, які стосуються підтримки охорони здоров'я. Загалом на сесії опрацювали понад 50 питань.
Життя громади в умовах війни. Івано-Франківське регіональне відділення Асоціації міст України організувало перший у 2025 році прес-тур. Його мета – показати, як територіальні громади продовжують розвиватися, підтримувати людей і знаходити нові можливості попри складні воєнні реалії. Цього разу журналісти завітали до Заболотівської громади, яка демонструє стійкість і прагнення до змін. Побачили це на власні очі і наші коломийські кореспонденти.
Прикарпатські журналісти відвідали Заболотівську громаду. На початку туру медійники мали нагоду поспілкуватися із головою Петром Маліборським. Очільник громади зазначив, що окрім основних функцій, сьогодні одним із головних завдань є об'єднання зусиль для підтримки Збройних сил України.
Це підтримка якраз Збройних сил і підрозділів тероборони. Якщо брати 24 рік, то, наприклад, нам вдалося придбати 33 дрони. Ну, правда, різної вартості, різного маркування, але 33. Це чи багато, чи мало? Ну, коли одержуєш відео з військової частини і бачиш, як цей дрон знищує військову техніку, то значить багато.
Очільник громади каже, що велику увагу тут приділяють соціальному захисту. Як приклад, сучасна комунальна установа «Центр надання соціальних послуг». Відділення підтриманого проживання розраховане на перебування 28 осіб і є найбільшим на Прикарпатті. Обслуговують пацієнтів 25 працівників.
Центр надає базові соціальні послуги: інформування, консультування, представництво інтересів, посередництво, соціальний супровід, підтримане проживання, догляд вдома, супровід ветеранів війни та демобілізованих осіб. Вперше на території Заболотівської громади будуть надаватися послуги догляду із забезпеченням проживання, зокрема соціальна послуга підтриманого проживання для осіб з інвалідністю та осіб похилого віку.
Представники медіа також відвідали інклюзивно-ресурсний центр. Установа надає послуги для діток з особливими освітніми потребами. Проводиться комплексна психологічно-педагогічна оцінка розвитку дитини, надаються психологічно-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги, забезпечується системний та кваліфікований супровід дитини. Тут надають послугу 61 особі із особливими освітніми потребами.
Сучасний світ все більше усвідомлює, що кожна дитина заслуговує на якісну освіту, незважаючи на фізичні, психічні та емоційні особливості. Заболотівська громада дуже активно просувається вперед в цьому плані і розвивається в інклюзивній системі. Також в 2022 році з сучасним, повністю обладнаним відкрилась комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр Заболотівської селищної ради».
Ще одна установа для дітей розташована у селі Іллінці. Тут в ліцеї працює релокований з Харкова спортивний клуб. Тренеркою є майстриня спорту України, президентка Федерації Івано-Франківської області з художньої гімнастики Катерина Іващенко. Вона розповіла, що в клубі займаються 20 дітей з числа переселенців і місцевих, які вже брали участь, окрім обласних і у всеукраїнських турнірах, також і у кількох міжнародних.
І з війною у нас почали життя, переїжджали, переїжджали, переїжджали. В ітозі нас сюди закинуло.
І ми цьому дуже раді. Ми тут, і ми тут вже залишаємося з кінцями, будемо сюди переїжджати. Перевозимо вже сім'ю потрохи. Завдяки Заболотівській громаді і пану Маліборському дякуємо дуже. Ми маємо помішкання. Не забороняється нам тренувати ні в коли, ні куди. Тобто, коли нам треба, нам дають.
Підбиваючи підсумки прес-туру, виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук зазначив, що хоч зараз в пріоритеті допомога Збройним силам України, але місцеве самоврядування продовжує шукати шляхи для задоволення суспільних потреб.
В суспільстві запит більше соціальної складової, більше допомоги, чим в частині розвитку. Тому будь-яка територіальна громада, яка є в нас в області, будує свої бюджети, свої перспективи, свої стратегії і плани саме в допомозі людям. Це є допомога внутрішньо переміщеним осіб, допомога людям, які цього потребують, допомога сім'ям героїв, допомога військовим, які йдуть на фронт, і люди, які потребують цієї допомоги, коли повертаються в частині медичного забезпечення.
А Петро Маліборський додав, що громада і влада довіряють одне одному, тому і вдається багато чого зробити.
Ми вибудовуємо відносини із нашою громадою на основі прозорих і чесних правил гри. Люди хочуть бути почутими, а ми, відповідно, маємо бути для них простими і людяними. Ми впроваджуємо це в етику поведінки кожної посадової особи, всіх службових осіб, керівників і підлеглих.
Із Заболотівської громади Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Горить українська земля. Рятувальники Івано-Франківщини б'ють на сполох. Область лідирує за кількістю займань у природних екосистемах. Під час брифінгу фахівці наголосили на небезпеці таких пожеж та відповідальності, яка чекає на паліїв. Чим загрожує випалювання сухостою та як цьому протидіяти, розкаже Уляна Фицик.
Івано-Франківська область в антирекордах спалювання трави. Лише за добу рятувальники ліквідували більше 80 пожеж в екосистемах регіону. Загалом від початку року зафіксовано 346 загорянь. Відтак через нехтуванням правил безпеки загинув чоловік, одна людина травмована.
Статистика пожеж на цей рік збільшилась по екосистемам втричі. Втричі. Ми маємо за січень і неповний місяць лютого до 200 пожеж вже в екосистемах. В середньому це 100 пожеж, 100 пожеж в місяць. Але не простий місяць, місяць січень, місяць лютий, зимовий період. Тому дуже турбує те, що попереду весна, попереду літо.
З такими темпами ми, напевно, що будемо мати дуже катастрофічні наслідки, не то що негативні, а катастрофічні наслідки до осіннього періоду.
Спалювання сухостою призводить до забруднення повітря токсичними речовинами, що значно впливає на людське здоров'я та призводить до масштабних збитків довкілля.
Природа якби сама відрегулювала всі процеси і вона себе компостує. Розумієте, якщо просто залишити, нічого не робити, не спалювати якраз суху рослинність, з часом там проросте нова трава і нічого не треба робити. Люди просто в цілому не розуміють, наскільки вони величезну шкоду наносять навколишньому природному середовищу випалюванням сухої рослинності. Там і гинуть якраз звірі. Зараз якраз є такий період, що самки кабана вже мають перші виводки. Ми дуже добре розуміємо, що ці тваринки досить є ще маленькими і вони не є самостійними, тобто вони не можуть берегтися навіть від хижаків, а не те, щоб від вогню.
Паліям трави загрожують штрафні санкції, а у разі масштабних пожеж – кримінальна відповідальність.
Передбачено статтею 77 Кодексу України про адміністративні правопорушення відповідні штрафні санкції для паліїв. Крім цього, як вже згадували за те, що гине велика кількість зайчиків і таке і інших рослин, то що хочу вам довести до відома, що відповідні збитки відповідності до нових такс, які розроблені, становлять 8 тисяч за одного зайця і 4 тисячі за кожний ембріон, який знищений при пожежі. Якщо, наприклад, знайшли гніздо зайця, там може бути 10, 8 ембріонів або інше, і таких декілька гнізд, тоді до всієї суми збитків додаються ще збитки, завдані від знищення тварин.
Фахівці закликають керівництво громад провести загальні інструктажі щодо спалювання сухої трави. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Пограбування серед білого дня. В Івано-Франківську чоловік зайшов до магазину та викрав гроші. Правоохоронці оперативно встановили особу зловмисника та затримали його. Наразі йому повідомили про підозру. Яке покарання загрожує правопорушнику, знає Юлія Торконяк.
Викрав гроші з каси. 26 лютого в Івано-Франківську по вулиці Вовчинецькій невідомий чоловік пограбував магазин. Про це поліції повідомила 42-річна місцева мешканка.
Правоохоронці зробили детальний огляд місця події, опитали продавчиню, встановили свідків події. Відтак оперативно встановили і особу, причетну до грабежу. Фігурантом виявився 42-річний мешканець Харківщини. Чоловік уже потрапляв в поле зору правоохоронців. В суді наразі слухається справа про притягнення його до відповідальності за майновий злочин.
За той час, поки поліцейські розшукували злочинця, він встиг витратити викрадені гроші на власні потреби.
Зловмисника слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому вже повідомлено про підозру за частиною 4 статті 186
Кримінального кодексу України йдеться про грабіж. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід.
Поліцейські нагадують, що в умовах воєнного стану за скоєння крадіжки, грабежу, розбою, вимагання, а також за привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем передбачено максимальне покарання. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Допомагають фронту. Попри оголошений карантин, у П'ядицькому ліцеї робота не зупиняється. Тут активно триває волонтерська діяльність. На другому поверсі навчального закладу вчительки та виховательки дитячого садочка плетуть маскувальні сітки. А на подвір'ї чоловіки готують до відправки на фронт чергову мобільну баню. Як навчальний заклад став волонтерським центром, у сюжеті наших коломийських журналістів.
На другому поверсі П'ядицького ліцею гамірно. Тут активно працюють жінки. Кажуть, що з великим задоволенням виготовляють сітки для Збройних сил України.
Тут зібралися вчителі П'ядицького ліцею і зібралися вихователі і працівники дитячого садочка. Ми плетемо сітку для наших хлопців на фронт. І я думаю, що ця допомога буде весь час, бо ми весь час це працюємо, щоб наші хлопці змогли перемогти нашого ворога.
Ми раніше ходили плести сітку маскувальну, допомагаємо чим можемо, як можемо, все, що в наших силах, те робимо.
Вчитель ліцею Роман Сікорський активно займається волонтерством. Щойно повернувся із передової і вже готовий вести нову допомогу нашим захисникам.
Тільки повернувся із Покровського напрямку, був у 77-му батальйоні в Дніпропетровській області, був у Харківській області у хлопців. Возили автомобілі, возили сітки ці, що плетемо. Є різні замовлення на такі сітки.
А на подвір'ї навчального закладу його колеги та інші волонтери роблять чергову баню. Вона вже п'ята за ліком.
Це є чергова баня. І щось так сталося, що ми всі бані робимо індивідуальним проектом. Перша баня була на машині ГАЗ-53 Буда, друга баня була на контейнері, який воєнний дали, третя баня була на автобусі ПАС, а ця четверта баня буде на автомобільному прицепі на лаветті, такий, що перевозить автомобіль.
Тож вже найближчим часом місцеві волонтери повезуть подарунки на Курщину, де на них чекають із нетерпінням. З П'ятиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Калуші вшанували героїв на проєкті «Реквіємі. Роки мужності». Глядачам презентували документальні фільми, що відображають подвиги українських військових та їхню незламність у боротьбі за свободу. Як пройшла подія і які емоції викликали у присутніх, дивіться у сюжеті Вікторії Ганчук.
У Калуші відбувся проєкт «Реквієм. Роки мужності», присвячений третій річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Під час заходу вшанували пам'ять загиблих воїнів, що віддали своє життя за свободу нашої країни.
Важко в тому плані, що ми не знали, що робити. В першу чергу стосовно своїх дітей і внуків. Але в той же час ми були набагато більш згуртованішими, ніж будь-коли, тому що ми розуміли, що крім нас нема кому захищати і крім нас нема кому йти боронити Україну. В цю дату ні ми, ні наші діти, ні внуки не будуть забувати. Сьогодні, окрім того, що вшануємо пам'ять загиблих, пропавших безвісті бійців, вшануємо тих, хто зараз на перших рубежах і взагалі всіх Збройних сил України, територіальної оборони.
На заході показали два документальних фільми «Херувими» та «Приборкувачі бурі». Це короткометражні кінострічки про неоцінену роль військових у нашому сьогоденні.
Враження гарні, захоплюючі. Я захоплююсь мужністю наших солдатів, що стримують цю російську орду. Дивіться, які гроші Російська імперія вкладує в цю пропаганду свою таку. Так що то говорити. Вони закупили всіх і все. Так що то надзвичайно такий захід потрібний.
На заході були присутні і військовослужбовці. Один із них – Микола Федорів. Каже, в такі складні моменти українці повинні гуртуватися.
Такі заходи потрібно проводити у зв'язку з тим, що ми кожен маємо пам'ятати, що основний обов'язок кожного з нас на сьогоднішній день під час війни – це підтримка сім'ї загиблих, сім'ї учасників бойових дій. Ми маємо розуміти, що така категорія людей потребують уваги усюди. Їхні родини мають відчувати увагу і в дитячих садочках, і в школах, і в різних навчальних закладах, в кабінетах у чиновників, а також на роботі від співробітників.
Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Гордість та натхнення. Ветеран Андрій Бойчук повернувся з ігор нескорених 2025, здобувши бронзову нагороду у змаганнях з волейболу сидячи. У Калуші героя зустріли з почестями та вручили відзнаки за його спортивні досягнення. Як вітали призера у матеріалі Вікторії Ганчук.
У Калуші нагородили ветерана Андрія Бойчука. Нещодавно він повернувся з ігор нескорених 2025, які проходили у Канаді. Захисник у складі збірної України здобув бронзу з волейболу сидячи. Розповідає, Канада зустріла його дуже тепло.
Самі враження по іграх нескорених – це дуже, можна так сказати, неймовірно.
Дуже тепло нас зустріла Канада. Самі якраз <clears throat> принц Гаррі дуже гарно нас зустрів, підійшов до нас, обняв, привітав якраз це все. Ну і діаспора нас гарно зустріли. Ну, зі слів принца Гаррі, він дуже вражений тим, що ми, наприклад, на даний момент ми воюємо, і незалежно від того, що ми отримали поранення, ми можемо ще представляти нашу країну і змагатися з іншими ветеранами. А самі ігри нескорених, це, як кажуть, це не для медалей, знаєте, це просто це показати свій дух, показати свою волю, і це, можна так сказати, змагання для ветеранів.
Андрій Бойчук родом із Боднарова. Ще влітку минулого року він вирішив пройти відбір до ігор нескорених. З 450 осіб мали обрати всього 35. Директорка Боднарівського ліцею Ольга Попадинець каже, уся школа палко підтримувала Андрія.
Андрій разом з нами брав участь у виставах. Він є нашим частим гостем. У нашому ліцеї був і на ярмарку до 1 жовтня, і парад учнівський приймав у День Покрови. Багато наших ліцеїстів шанують його, дуже люблять. Шеврон подарував він своєму похреснику, учню 9 класу. І ми з нетерпінням чекали його повернення.
За проявлені мужність, стійкість і незламність та високі досягнення у спорті Андрію Бойчуку вручили срібний значок «Калуш» та почесну грамоту. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Ось такими були головні події Прикарпаття на цей час. А вже зовсім скоро найважливіші новини зі світу. Залишайтеся з нами на телеканалі РАІ.